Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В цьому відео робимо відеоогляд на ось такі МТЗовські фари головного світла. Підходить до тракторів МТЗ вісімдесят вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два і тому подібні трактори. Значить, в цьому відео більш детально ми поговоримо про взагалі їх вигляд, про їх технічні можливості, про їх реальні характеристики і про те, як вони себе поводять у реальних умовах нічної пори доби. Тобто і дамо вам, в принципі, всю інформацію, всю можливу інформацію по ним, для того, щоб ви могли сформувати свою власне, власну точку зору і вже відштовхуватися від цього і розуміти, чи вам потрібні такі фари, чи не потрібні. І давайте почнемо з основного, саме з зовнішнього вигляду. Як ви бачите, сама, самі фари представляють собою пластину стальну, в яку закріплені дві ось такі вставки. Посаджені вони на саму цю плиту за допомогою дуже непоганого герметика. Сама ця пластина, в свою чергу, монтується у штатну МТЗовську нижню, нижній щиток, який, під, який йде під квадратні фари. А якщо точніше, під ось такі штатні МТЗовські Г триста вісім. Тобто тут у вас два отвори під ці Г триста вісім, і ось тут, тут для їх встановлення необхідно робити такі дороблення. Оці перегородка сама центральна, вона вирізається. І після того, як вона вирізається, ось ця плита з фарами монтується у цю решітку. Плюс додатково ще необхідно для того, для того, щоб її якби, відповідно закріпити, зробити шість отворів. Здається, ось так, два, чотири, тут п'ятий і шостий отвір у цій же нижній плиті щитку. І сама, значить, комплектація цієї фари, да, це йде ось ця все в зборі, плюс додатково йдуть комплект, тут болтики, гайки і шайбочки для встановлення цієї, цих фар у штатну плиту, нижню решітку. Е, так, по зовнішньому вигляду це якби не найголовніше, але має місце бути. Так, естетика все ж таки це так само дуже важливий аспект. Виглядають вони досить симпатично. Прямокутна ось така е, сама йде фара. Тут у нас іде, якщо бачите, конкретно в цій моделі є модель інша, є в цій моделі габарит і поворот по ободку. Він тут іде в одному. І так само три лінії ел і ді лінз, які відповідають за ближнє та дальнє світло. Ви обов'язково побачите, як вони світлять, і зможете спостерігати. Давайте зараз, в принципі, це і зробимо. Так, зараз ви бачите, перед собою горить габаритний вогонь.
Денний ходовий вогонь досить хороший, досить сильно він так світить. І давайте так само продемонструємо, бачите, як працює. Так само досить яскраво світить повороти. Бувають різні фари ледовські, бувають щось там, якби начебто є, але світять вони не досить яскраво. Тут, тут такої проблеми немає, тут лед світить досить яскраво на габариті і на повороті. Правий, лівий, відповідно, все це світить. Так само є ближнє і дальнє світло. Ближнє світло е, загоряється два ряди лінз. Коли вмикаєте дальній, підключається третій ряд е, цих самих лінз. Як детально вони світять на, на проєкцію, ми обов'язково вам покажемо. Зможете побачити, е, як вони на рівній поверхності світять. І постараємося ще продемонструвати саме в вуличному режимі, в нічну пору доби, як вони так само світять. В принципі, з такого, що можна було про зовнішність їх розказати, все. Зараз ми зробимо склеєчку, ми вже будемо робити технічний якби, огляд і заміри їх реальних параметрів. І додатково ще роздивитись, як виглядає радіатор, підключення і тому подібне. Тому залишайтеся і... І ось таким чином, друзі, вони виглядають вже відключені. З цієї сторони ви вже мали можливість їх бачити. Ось таким чином вони виглядають з зворотнього боку. Досить непоганий радіатор, досить така масивна конструкція. Звісно, вони мають пиле і вологу захист. І, значить, давайте бачите одразу конектора підключення. Доволі класичні для такого типу фар. Ну і, в принципі, стандартна така от фішка, ближня дальня маса для підключення. І додатково два контакти йдуть. Червоний – це йде габаритний вогонь, зелений – це йде е, поворот. Тут, відповідно, так само. А вже ж ці фари мають е, пиле і вологозахист. Все промазано дуже якісним герметиком. Ось. І давайте одразу приступимо до їх реальних замірів. Значить, е- виробник нічого не заявляє. Десь в якихось е- як, джерелах знайшли інформацію про сто шістдесят ват. Ну, це трошки можна підвернути критиці, тому що ми вже якби міряли, ми знаємо, що насправді, які параметри воно видає. Давайте перевіримо. Так як вони однакові, ми зробимо ці заміри для однієї сторони, просто зможемо потім продублювати на другу, тобто помножити на два, скажімо так. Вимірювати будемо за допомогою мультиметра. Так, параметри будуть у нас е, найбільш точні. Мультиметр непоганий, будемо вимірювати в режимі виміру струму і потім вже рахувати загальну е, потужність. Напругу ми подаємо дванадцять вольт. Значить, таким чином давайте тут зробимо. На ближньому світлі у нас споживання один і сім ампер. Я буду виводити десь загальну потужність споживання. один і сім ампер, тобто це у нас приблизно три чотири ампера на дві сторони, якщо брати, і відповідно дальній. Дальнє споживання на дальньому два і вісім, це п'ять і шість, п'ять і сім ампер е, при роботі двох фар. Далі давайте виміряємо габарит. Габарит споживає триста сорок чотири, триста сорок міліампер. І поворот, відповідно, триста п'ятдесят. Ну, будемо брати триста п'ятдесят, плюс на дальньому у нас вийшло так, на дальньому два і вісім, два і вісімдесят п'ять, тобто це десь приблизно три двісті, три і два ампери, це одна е, сторона, відповідно шість і чотири ампер споживання буде загальне всієї, е, всіх цих вставки самої. Що, в принципі, в піку може дати близько вісімдесяти ватт. Це досить непогане значення, це таке класичне значення. Більшість фар, які йдуть в круглому корпусі по одній штучці, вони йдуть на сорок ватт споживання. Тут, в принципі, така ж, такі самі параметри. Якщо так розкинути, приблизно на сорок ватт на, на, на кожну з них виходить в сумі вісімдесят ватт. Це досить непоганий варіант для леду. Це найоптимальніший варіант, і світять вони досить непогано. А як саме вони світять, ви зараз зможете побачити. Ми зараз е, спроєціюємо світло на стіну, рівну поверхню. Ви зможете побачити, який вони дають малюнок. Тому, друзі, залишайтеся з нами. Так, друзі, підключили фари, зробили проекцію на стіну. Зараз вмикаємо світло і дивимося, як відпрацьовує в різних режимах роботи. По-перше, вмикаємо, значить, габарит, вимкнули світло. І тепер давайте гратися. Значить, по-перше, у нас це лівий поворот, правий поворот, ближнє світло і, відповідно, дальнє світло. Як ви можете бачити, навіть у габариту має свою, свою чітку лінію, нижню причому, і розсіює по всій площі вперед і вгору. Якщо ми беремо ближнє світло, С- е, У ближнього світла якраз таки вже з'являється верхня грань, чітка верхня лінія, і яка опускається донизу. І якщо брати і вмикати дальнє світло, це у нас ближній, плюс додатково загорається ще е, ряд круглих лінз, які проєкують світло пучок строго в центр. Відповідно, на, він, бачите, сильно вирізняється на фоні ближнього світла, тобто він досить яскравий і лупить саме у передок, тобто вдаль. Е, Я думаю, що ми ще зробимо, можливо, окремо в нашому тіктоці або в цьому відео проєкцію на дальню відстань, щоб ми могли бачити саме роботу конкретно дальнього світла, і ви собі розуміли, як він відпрацьовує. А в принципі, друзі, це, мабуть, все, що вам необхідно було б знати перед тим, як, можливо, придбати цей комплект фар до тракторів М Т З. Кому цікава дана позиція, то звертайтесь, телефонуйте або пишіть у наші соціальні мережі. Ми вам на всі ваші питання, звісно, відповід-, відповімо. І всього вам найкращого. На все добре, до побачення.